Два конотопські куми заявляють: "Добрий день, ми з України". Продовження патріотичного челенджу Україна двадцять двадцять два.
Президенту Франції Макрону. Ми вже звертались до Ердогана, Байдена, Джонсона. Про них завжди згадати варто. Цей спіч наразі про Макрона. З полів аж з Єлисейських та Монмартра.
Політик сильний. Як президент пішов на другий термін, високий рейтинг та авторитет, щоб нам допомогти, вагався досить вельми та рішення прийняв, за що перед ним знімаємо кашкет.
Макрон нам самохідки Цезар надіслав і розблокував ЄСу Макрофін, можливо, досить довго міркував. Та Україні поміч надає так щедро він.
Уже давно він не макронить. Гарант безпеки державі нашій став і дипломатично Україну він боронить для діалогу з Путіним, не бачачи підставу.
Він президент, але цурається корон. В стосунках з нами він розкрився у всій красі. Еммануелю Жан Мішелю Фредерік Макрон. Від України тобі величезне мерсі.